Ви дізнаєтесь про графіки відключень світла?
В телеграм-каналі чат-бот. Чат-бот, світло Бровари.
Як вам зручно?
Нормально.
Де ти відслідковуєш?
Світло.
Ми тут від да, програмі, да, відслідковуємо.
Київ цифровий. Я, ну, адреса в мене підв'язана, і на Київ цифровому я дивлюся графіки відключення.
У мене є світло, діти мені поставили таку функцію, я там. Зручно відкрила весь час, і воно є, і все. І адресу туди вводили свою, як я внучку нянчу, я там дивлюся, коли в них вимкнуть.
Я іноді користуюся сайтом ДТЕК, так? Але не завжди йому довіряю, чомусь я на нього сержуся, бо не завжди співпадають ці графіки відключень.
Ну, я підключила броварська група ДТЕК, там інформують про аварійні відключення. От ці всі.
У світлі, в телеграмі.
Чим вам корисний цей чат-бот?
Ну, потім можна зорієнтуватися ж хоч трохи.
ДТЕК.
Вам зручно там?
Ну так, я іншого варіанту не знаю.
В основному в наших групах сайт ДТЕК, ну.
Зручно вам?
Так, в Телеграм. І невістка скидає мені на Вайбер, не знаю, де вона відслідковує.
У Телеграмі. У мене є канал «Світло Бровари», бо там просто кожний етап відключення зазначений. Коли відключають, а коли з'являється, <laughs> через яку годину.